Дух Святий був посланий на землю, місія завершена свою. Поєднати воєдино церкву, вірних всіх, підтримати в бою. Дух Святий невісту прикрашає, щоби чиста і свята була, у крові Ісуса очищає і її готує до вінця. Дух Святий веде до покаяння, як бува, зіб'ємося з путі. Повертає знову до пізнання, не залишить нас на самоті. Дух Святий докорить і потішить, смертним долом Він переведе, виявить все, що в серці грішне, від спокуси дальше відведе. Коли сумнів раптом закрадеться, Дух Святий покаже віри крок. А коли в дорозі спотикнешся, Він підтримає і дасть урок. Святий Дух навчає нас прощати, нести хрест, смирятись у житті, зло добром навчає покривати, до молитв пробуджує в тиші. Коли хвилі ворога здіймуться, втихомирять бурю і грозу, і живі потоки знов польються, наші душі раптом оживуть. Дуже важко без Святого Духа на землі гріх в останній час. Без його води у серці сухо, ми без нього не зберем запас. Без Святого Духа ми пустиня, де немає водяних криниць, як дитя без мами сиротина. Ми одні нулі без одиниць. Дух Святий сьогодні ще шукає неспасенні душі у пітьмі, вже свою роботу завершає, скоро забереться від землі. Як важливо дати йому місце, щоб життя плодами прикрашав. І блаженний, хто не тільки слухав, хто його ніколи не вгашав. Амінь.